Ця чудова писанка, яка тепер красується біля Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка, виготовлена з шести тисяч пластикових кришечок від пет-пляшок, яких найбільше зібрали учні цього закладу і стали переможцями в організованому компанією «AVE- Івано-Франківськ» екологічному проєкті.
Була озвучена цікава ідея нашим генеральним директором Копчиком Любомиром Михайловичем втілити в життя екопроект під назвою «Великодня писанка». Отож було вдвічі приємніше, коли цей екопроект доручили саме коломиянам. Зібравши цей весь матеріал, ми передали всі ці кришечки нашому майстрові по художній обробці металу Фіцичу Антону, котрий втілив, власне, дав дихання, скажімо, цьому екопроекту.
Найбільше кришечок зібрали учні другого В класу цього ліцею.
Збирали їх дуже активно, підключалися всі і батьки, і діти, вся родина.
Переможці отримали від компанії «Аве» призи. Діти з надзвичайною відповідальністю поставилися до екологічного завдання.
Кришечки дуже засмічують природу, і їх ліпше не викидати, а щось з них робити.
Ми з усією сім'єю збирали кришечки. Якщо ми не будемо їх викидати, земля буде не засмічена. Ми дуже хотіли перемогти, і нам це вдалося. Тепер ця гарна писанка буде тішити всіх людей.
Мені дуже сподобалось збирати ці кришечки, бо вони би валялися і би засмічували нашу прекрасну природу.
Це була хороша можливість вмотивувати, зацікавити наших ліцеїстів для того, щоб зробити наше довкілля чистішим.
У нашому ліцеї доволі часто відбуваються різні такі заходи, тренінги, бесіди ось такого екологічного характеру.
Компанія «AVE- Івано-Франківськ», крім значної уваги до екологічного виховання молоді, впродовж війни надає чималу допомогу Зе Ес У. Запрошені на це свято військові отримали принтер та ноутбук. Компанія «AVE- Івано-Франківськ» із залученням іноземних інвестицій ретельно дбає про довкілля краю, наближаючи нас до високих світових стандартів якості життя.